Ділок херов, блядь, ти подивись на нього. Напиздило лісу, блядь, блякає ходить тут. Да, да. Ще погрожувати буде, блядь. Блякало, блядь, ти подивися, блядь.
Випустіть від мене.
Да ніхто тобі до тебе не чіпляється.
Андрій Ігорович, чому ви провоцируєте?
Да, а чому ви не реагуєте на погрози? Да, що? Що напишу? Ну, це ж всі побачать, блядь. В присутності вас, блін. Якась невідома особа. Василь, як вас там? Петрович, блін. Погрожує залишитись в лісі, відбити голову. Що там ще?
Правда, це неправда.
А, неправда. Ви особистий адвокат його, да? У мене все зафіксовано. І вас теж, до речі. Да. Як адвокатує, дивіться, карний розшук. Ви би так карно розшукували цей спиджений ліс, бля, як ви так, карний розшук ви.
Ви дуже праведна людина, а ти неправедна.
Да, я правильна людина, да. На відміну від вас.
Да. Мені наоборот, я праведний.
Да. Да, на відміну від вас. Я ж кажу. Дякую вам за класний контент. Офігенно, бля.
Це по цих дубах.
Це не наше, у нас дуба нема такого.
Це не з цієї ділянки.
Ні, це якесь привезене, викинуте. Ну це не. Ну це гниль якась. Пенек хороший, да. Ні, це якась кража. Це хтось.
У вас тут на території є дуб?
Ну, ніхто, нас нема. Нема.
Тобто у вас тут, у вашому лісництві відсутній дуб.
Нема, нема. Вот именно. Я удивлен, конечно.
Хорошо.
Я удивлен. Удивлен. Ну, воно дров'яне якісь страшно поставлено. І це воно. Я удивлен, конечно, ого.
Можете показати, де саме ви?
Показуйте, може ви щось відкриєте.
Та ми багато чого знаємо. Якщо ви нормально себе вели би, ми одразу вам все показали би.
Ні, я в шокі, блядь, конечно.
Та я сам в шокі, бля. Ну.
Це закон, блядь.
Ви кажете, я в шокі теж.
Ні, ви правильно показали.
Ну, бачите. А ви нахуй, захуй, там всі діла. Для чого це таке робити?
Андрій Ігорович, де? Включіть подивіться.
Да, це хтось злякався, да викинув його.
Де це?
Да, спалений пеньок.
А, все.
Да, спалив пеньок, злякався, спалив. Землею присипав з десятка півтора пеньків.
Це що?
Це спалений пеньок.
Там я ще до кінця даже не згорів.
Ні, це не пеньок, це структура.
Він ще в землі вкопаний.
Я вам скажу, якщо навіть це якийсь корч, це не пеньок. Це корч.
А де тут що ви показували? Ви ставили метку червоним, є.
Це ж не пеньок. Це ж не пеньок. Корч.
Ну що, ще раз показувати, де ми шукали? Ж разом з вами ходили. Давайте ще будемо шукати.
Ми разом то ходили, я не можу, ви тут пізніше ходили.
Бачите, ми вже третій раз з вами ходимо.
Давайте ще раз третій раз, четвертий пройдемо.
Так, давайте так. А ну, згадуй, де ці пеньки.
По тій стороні, давайте в ту сторону, там все основне було там.
Да. <clears throat> Угу.
Тут нам пояснять. Там лісник. Мастер був. А, все.
Ну от один.
Да. Зайнято, зайнято.
Оце один.
А ну, це якийсь. Це сосна.
Да.
Це ж не дуб.
Це, ну, сосна, мене
Ну, сосна, да.
Ну то скільки їх.
цікавить за сосна.
Ну.
Ну це ж, ну от, если по отрезу взять, да?
Давай мірять, я фоткать, на.
Если взять по отрезу, то цьому отрезу, ну скільки? Ну год. 2,5, 3. А тут все в танках було і.
Так а за 2,5 году тирса куди вона, як вона?
Ну, як солдати опалювали себе і в шатрах були, і в буржуйках, да що.
Дивиться.
То ж тут йому.
Ні, я мовлю про тирсу, ось що, її б не було б за 2,5 роки тут.
Ні, то за 2,5 роки, що тирса би нікуди не.
Буде, як сирая лежать.
Да, там.
Як живая даже. Та вона теж буреломна, я ж думав, десь стоять.
Хорошо, добре, йдемо.
Ні, там є пеньки, які були стоячі.
Пошлите туди.
Це не воно. Ні, то воно не стоять. То може, що, розумієте, тут таке воєнний, можуть, ти ж не забереш воєнного, що передьорнув автомата, да пристрелив. А грійка, буржуйка або якісь там шалаші її огрівали, то, звісно. Є такі міста, що й перевалювали дорогу. Я спеціально, щоб не було прогріву. Перегорожували, все робили, як треба було щит.
Так, є. Ще на ту сторону. Угу. Є. У нас
Ну, це буроломне яке. Це не стосується,
Два.
Йдемо туди.
той був.
Геолокацію точки ставити.
Ну, мало чого, той корч валяється, за що його.
Я теж буду геолокацію.
Слідчі дії вже йдуть чи ні?
Дивіться, ви ж ігноруєте мене, я правильно розумію?
Ні-ні-ні-ні.
Я вас попередила перед цим, що зараз будуть проходити слідчі дії. Ми йшли на місце.
От я попросив, коли будуть слідчі дії йдуть.
Так, слідчі дії зараз проходять на даний момент.
Так, склад, хто входить в слідчі дії? Поняті, там все. Ви вписали вже протокол?
Секундочку, я зараз поставлю геолокацію. Секунду. Подождіть. Компас.
А що, треба на нього навести? Треба Ага.
Ну так, щоб ну, розуміти, де саме цей пеньок знаходиться.
І засвідчить те, що розпочали ви слідчі дії, вписали в список понять тих.
То ми, може, станемо всі нарешті на одне місце, а не будемо бігати по лісу. Я зачитаю, і ми розпочнемо.
А тоді будуть слідчі дії.
Так. Ви розумієте, я не можу вас всіх зібрати в кучу, тому що ви всі бігаєте, сваритеся.
Все, значить, зараз слідчі дії не йдуть, правильно? Я зрозумів. Зараз, значить, мене єдине потрібно, послухайте, вияснити. Зараз слідчі дії не йдуть. Правильно? Тому що вам треба щось там зробити, там зібрати, оголосити, тоді будуть слідчі дії. Тому я пішов далі фіксувати свою роботу. І не вмішуйтесь
То як я можу сказати, що починається проходити слідчі дії, якщо ви всі бігаєте?
відповідно закону, відповідно чинного законодавства, відповідно закону.
От, відповідно чинного законодавства.
Ми всі бігаємо, тому що локація порубки є значною. Тому ми всі бігаємо, я вам показую всі моменти і так далі. І виясняємо, де хто, де собаки зарить.
То як я можу почати фіксувати собі, проводити свою слідчу дію, а сам я перед цим вам представляла, що я старший слідчий слідчого відділення, відділення поліції номер 2 Житомирського РУП номер 2 ГУНП в Житомирській області, лейтенант поліції Борисюк Тетяна Андріївна.
Дивіться, як вас звати? Представтесь, будь ласка, я вам поясню. Борисюк Тетяна Андріївна, послухайте мене. Як вам це робити, я не знаю. У вас є інструкції, закон про поліцію, є закони діючі, є різні нормативно-правові акти. Якщо ви не знаєте, як це робити, напишіть рапорт з питанням до свого керівництва. Як вам проводити слідчі дії? Я вам не консультант в праві.
Дивіться, я вас не запитувала, як мені проводити мої слідчі дії, ви зараз провокуєте мене на конфлікт.
Ні, ви кажете, як я маю, якщо ви бігаєте? Я вас не провокую на конфлікт.
Тому що ми зараз всі стаємо на одне місце, я зачитую, і тоді ми починаємо, ви кажете бігати по лісу.
Слушаюсь, моя командир, товариш командир.
Будь ласка, контролюйте свої емоції, будь ласка.
Да, я слухаю, да, я вас дуже слухаю і контролюю свої емоції.
Давай вийдемо якось на якусь доріжку, щоб ми дійшли до цього місця.
Де я? Ми з якогось одного місця почали.
Да, от я за це і говорю.
О, наприклад, якщо пеньочка почали і пішли по кругу.
Я дзвоню Колі, хай йдуть всі сюди, і ми звідси починаємо, і все.
Ну то зараз тут одне місце, а там буде друге місце, а там третє, і опять те саме.
Я всім все зачитую, і все. От, те саме, що я ставлю геолокацію.
Я думаю, що від дубів саме правильне рішення починати, да.
Ну звідки? Ось.
Коль, ідіть, будь ласка, всі сюди до цих дубів.
Ну, от сюди, тут.
Ми розпочнемо огляд місця події, я зачитаю всі права і обов'язки, і тоді ми будемо бігати всі разом по лісу.
Ну як всі разом? Ви будете бігати, ми вже пробігались.
Тож ви знайшли.
Ну і що? А що це мене зобов'язує бігати по лісі, чи що я знайшов? Я буду писати заяву зараз, поки ви будете бігати по лісі.
Звісно, ви будете писати заяву.
Ну, звісно, да, звісно, буду писати. Уже зараз іду до автомобіля.
Але перед тим, як писати заяву, потрібно все заміряти, щоб все вказати.
Будь ласка, замірюйте.
Правильно? Ви ж побачили, тому ви маєте мені показати.
Я вам вже все показав, у мене все зафіксовано.
З лісником. З лісником, щоб ми все заміряли.
А де таке написано? Відповідно 19 статті Конституції України, ви знаєте її? Що має? Всі органи державної влади мають діяти відповідно чого? Способом передбачення законом.
Яким законом передбачено, що я маю ходити за вами ще й з лісником? Беріть у цього, блін, агресивного мудака, я не знаю, хто він такий, майстра, блін.
Ну ви ж
І ходіть з ним, скільки вам тут, ну, вистачить сил. Ви дуже щось навертаєте на себе лишніх повноважень.
Каже майстер 3, так поки візьмемо 3. Ну що, ну то майстер покаже.
покаже майстер 3, то ми беремо 3, правильно.
Ну все. Тоді покаже, скільки зафіксуємо, що з ним.
Ви можете ви можете взагалі нічого не писати.
Я ж слідчий, я ж не лісник. Ви самі розумієте, ви повинні залучити лісника.
Взагалі, я все вкажу в заяві, і у вас буде 24 години з моменту прийняття заяви внести відомості до ЄРДР.
Ми, звісно, розглянемо вашу заяву та внесемо відомості до ЄРДР.
Да. Ви, звісно, її внесете в єдиний реєстр, відкрити кримінальну справу.
Вам ж ніхто не каже, що хтось цього не буде робити.
Даже щоб ви не сумнівалися. Якщо ви думаєте, що ви її закриєте через деякий час, не розслідуючи, ви дуже багато, дуже помиляєтесь. Тому що у нас є великий досвід заставляти кривоохоронців виконувати свої безпосередні обов'язки.
Дивіться, давайте ви не будете переходити вже на особисте, когось ображати.
Я не особисті. На особисті це є не, на особисті я сказав би, Тетяна, ви така сяка. Я сказав кривоохоронці, це загальне, це не особисте. Давайте ви мене теж не провокуйте.
Я вас не провокую, це ви тут.
Да, так що давайте не маніпулюйте підміною понять.
Все, давайте. Зараз буде починатися слідча дія.
Так.
Підійдіть, учасник.
Підійдіть, будь ласка, учасники. Я так розумію, ви двоє будете понятими.
Ми зацікавлені особи понятими не можемо бути. Ви маєте привести якихось посторонніх осіб. Тому що в суді це є відповідно конвенції про права людини, це є грубим порушенням, якщо ви не знали. Тому, будь ласка, забезпечте відповідність понятих до Кримінально-процесуального кодексу.
Позвонимо.
Да.
Хто це був? Подзвоніть.
Ну приїдуть зараз городка, ну як їдуть?
Їдуть уже?
Все, бачите, чудово.
Все, тоді чекаємо тут.
Не їдуть, то зараз знайдуть, да і приїдуть.
Бачите, повторення мать учення. Заодно і кодекс повторимо з вами і закони. А що вас так смішить? Я щось неправильно сказав, чи що? Так, ви оголосили слідчу дію?
Ви самі також почули тільки що, що ми чекаємо на понятих.
Все добро, чи відповідно чинно пішов писати заяву, ви чекайте скільки завгодно. Ми вам все передали, все остальне буде вказано в заяві. Пішли. Скажіть, будь ласка, як правильно там, хто там у вас зараз керівник? Заяву до кого?
Начальнику. То, можливо, десь присіли, присісти.
Та я отут на пенючку.
Якийсь ВП номер 2. Житомирського РУП номер 2.
ГУНП в Житомирській області, підполковнику поліції Сергію Цівончуку.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Так, будь ласка.
Угу. Катану на всякий пожарний скаргочки, що ви не реагуєте. Галькевич Микола Васильович, оперуповноважений. Це у вас старого зразка, да, чи вже нового?
Чому? Який видали мені в 18-му році?
Понятно, це не посвідчення, це талон до жетона, понятно.
21-му.
Так. <clears throat> Я вибачаюсь, прийміть, будь ласка, заяву про вчинення кримінального правопорушення. Да. Поставте відміточку, я сфотографую.
Так,
Будь ласка.
ну, взагалі він Цівончук, а не Ціванчук.
Давайте я виправлю.
Прошу.
А? Ну як, мені потрібно відібрати пояснення.
Заяву сфотографував.
Заяву сфоткав, зараз сфоткаю шапку.
Ось, тримай, я візьму пояснення.
Угу.
Я перепрошую, а де ми почали предвзято захищати невідому особу?
А потім я окремо напишу заяву. Мені просто наразі нема часу.
Ні, дивіться. Ви поясніть, будь ласка, де ми почали
Дивлюсь. Я не зобов'язаний вам нічого пояснювати, я подаю заяву.
предвзято захищати невідому особу?
Ви чуєте мене?
Я вас запитую.
Дивіться, я вам не зобов'язаний нічого пояснювати. Це моя заява. Хай ваш керівник з цим розбирається. Викликає в рамках кримінального провадження, допит, протокол, свідетелі, всі діла. А я поясню, що ви там почали робити. У мене ж є відеофіксація. І у вас має бути, до речі.
Ведеться.
У нас вона ведеться, вас про це попереджаю.
Чудово. Чудово. Долучимо тоді в суді.
Будь ласка, спілкуйтеся.
Так я нормально спілкуюсь, у мене такий тон.
Ні.
Ну як, що ні? Що ні? Я ж спілкуюсь нормально, в чому питання?
А поліція не реагувала.
Я всі фотографував.
На особисті погрози від невідомої особи, про що було зроблено зауваження неодноразово.
Потім буде.
Прошу відкрити
Провадження за статтями 246 та 191.
кримінальне впровадження чи
Провадження, так. Да.
помилка. Та внести до ЄРДР.
Там воно все продубльовано на наступних листках, так що це просто я особисто рукою власною написав, а там все, майже все продубльовано. <clears throat>
Перепрошую, де я вам тут маю відмітку поставити?
Та на першій сторінці прийміть. От ручка вам, що прийняла заяву, все.
Ні, тут аж потрібно зареєструвати правильно ЙО, щоб штампа поставили.
Потрібно номер його поставити.
Та номер ЙО, це вам потрібно звернутися у відділ
Звісно, став.
Ні, я вам даю, передасте, ми за ЕО.
поліції. Ні, дивіться, його потрібно...
Ви відмовляєтесь приймати заяву?
Дивіться, ви маєте його зареєструвати.
Я звертаюся, нічого не маю. Ви представники влади, поліції, я вам дав заяву.
Дивіться, ви спочатку
Ви передаєте для
Да.
послухайте, ви передаєте, ви кажете, що ви
долучення до повідомлення.
Я нічого не зобов'язаний, я вам подаю.
подаєте заяву. Чому ви мене перебиваєте?
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Я кажу, я вам подаю, я нічого не зобов'язаний.
Дивіться, ви хочете подати заяву, правильно?
Я вже її подав для вас. Ви представник влади, представник поліції.
Її потрібно зареєструвати в ЄО.
Реєструйте. Будь ласка, реєструйте, я за його приїду. Які питання?
Ну все, які питання?
Да.
Все, приїду заберу.
Ну,
Залишимо, що вам
Да.
приїдете. Тоді в черговій частині.
сьогодні поставлять номер.
Конечно.
Ну да, да.
Все, до побачення, все добре.
У нас в лісі напечатають.
Погнали.
У нас в лісі напечатали.
Андрій Ігорович, вас хоч пояснення відібрати.
Пояснення 63, нам нема часу пояснення вам давати.
Ну, напишіть мені відреагуйте.
Нічого ми не будемо писати. 63, все, до побачення, нам нема часу. Да. Пояснення попривикали. Нехай у цього Ельдораса пояснення беруть, який стартував там щось, блядь, а це його захищав. Ну, то бери там пояснення, хай тобі пояснює, там, що хоче робить.